Друзі, вітаю всіх з радістю на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз Кубок України сезону 2024-25, чвертьфінали. І саме в цьому відео ми з вами розберемо і спробуємо спрогнозувати, передбачити результат першого чвертьфіналу. Буковина — Вікторія. Для цих клубів ось ця гра, чвертьфінал, це найвище досягнення в історії і в кар'єрі. Особливо для Вікторії Сум. Набагато молодший клуб, який заснований у 2015 році, і за свої 10 років існування на 10-му році Вікторія у чвертьфіналі. Це просто неймовірно, друзі. Щодо Буковини, то Буковина вважає найкращим своїм досягненням це шосте місце у прем'єр-лізі 1992 року. Це дуже високе місце, як для клубу, який більшість своєї історії грав в другому дивізіоні, який називається Перша ліга України. Отже, Буковині 66 років. Ну, натомість, я вже сказав, Вікторії всього лише 10. Відносно дуже молодий клуб. І молодий, і талановитий. І на відміну від Вікторії, правда, Буковина виборює свій шанс потрапити, а навіть я не побоюсь того слова, повернутися у прем'єр-лігу. Це також дуже важливо. І тому ось цей 2025 рік буде дуже важливим, дуже знаковим для Буковини насамперед, я вважаю. Буковина приймає своїх суперників на одноіменному стадіоні Буковина Стедіум. Так, відповідно, я йду до трансфермаркету, до міжнародного позначення стадіону. Стадіон трішечки більше 12 тисяч вміщує. Були питання там до стадіону Буковина, але недоліки були до цього матчу Виправлені. Так доповідають організатори турніру. І тому все ж таки дозволили Буковині грати на своєму рідному стадіоні в цьому матчі. Матч почнеться у вівторок, 1 квітня. День сміху, радості. Ну і багато хто називає цей день дурня. Я думаю, в дурні нас з вами не пошиють. Але все одно всіх вас з цим чудовим весняним святом, з Міжнародним днем сміху, приколів, підстьобів, чи там, ну, дуже багато жартів люблять чинити друзям і рідним навіть, і колегам. Так що, друзі, жартуйте на здоров'я, аби ви менше плакали. Це саме головне. Плакали і горювали. І саме в цей перший квітневий день, 1 квітня, о 13:00, якщо дозволять ситуація, ну, будемо надіятися, що вчасно почнеться перший чвертьфінал Кубку України вже цього сезону. Що нам потрібно знати? Насамперед, я завжди в зв'язку з тим, що сучасним футболом правлять гроші, це не пусті слова. Дуже важливо звертати увагу на бюджет клубу, на сумарну вартість гравців, їхніх трансферів. Також. І відповідно трансфермаркету, ну, не в два рази, але десь в 1,85 разів, майже в два рази. Тому що, щоб було в два рази, тоді, дивіться, Вікторія Суми оцінюється як 2 мільйони 750 тисяч євро. А Чернівці 4 мільйона 650 тисяч євро. Десь на 1,75, 1,8. Дорожче саме Чернівці. І я скажу, що Чернівці, так як і Металіст, а Металіст ще дорожче набагато, то це основні два клуби, які виборюють свої права на перехід уже наступного сезону у Прем'єр-лігу. Але Металіст це у східній зоні, а Чернівці в західній.
Першої ліги. <clears throat> Так, тренує, виконуючи обов'язки тренеру, Григорій Чурілов, це тренер Буковини. А Вікторію тренує Анатолій Безсмертний. Ми знаємо цього фахівця з вами дуже добре. Отже, друзі, все одно трошки нагадаю. Анатолій Безсмертний починав з Полтави асистентом, потім тренував Суми, клуб ПФК Суми. Далі у нього було знов Полтава, Житомирське Полісся, до речі. Це був 18-19 рік сезон. І закінчував уже в 20-му році. Черкащина клуб, професіональний футбольний клуб, професійний футбольний клуб Львів, Вікторія, вже був він тут, потім повернувся до Альянсу і знову ПФК Львів. І ось вже на початку сезону 23-24 очолив Вікторію уже остаточно і досі тренує Вікторію, починаючи з сезону 23-24. Стадіон ювілейний у футбольного клубу Вікторія Суми ювілейний, там навіть, пригадайте, одного часу проводили і фінал Кубка України. Нагадайте, який це був рік і хто грав. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. Таким чином, ми з вами роздивилися всі більш-менш досягнення. Вікторія Суми були неодноразовими і літніми, і зимовими претендентами, і чемпіонами, і володарями Кубка Сумщини. Клуб, я ж кажу, за свої 10 років поки що дуже такого занадто яскравого нічого не здобув, але все одно вважають, що Вікторія є дуже перспективним клубом. Будемо спостерігати. До речі, Вікторія Суми має непогані шанси вийти до прем'єр-ліги. Я трішки, мабуть, якщо я не забув, казав це про Буковину. Ні, це саме про Вікторію. Вікторія має непогані шанси. Після 16 матчів у Вікторії 23 очки, і вона йде в Лізі Б першої ліги на першому місці поки що. Випереджуючи і Маріуполь, і Мінай. А ні, друзі, розібрався. Це таблиця вибування-виживання першої ліги. А вже в другому колі таблиці першої і другої частини першої ліги об'єднуються. І тут ми бачимо Епіцентр, Агробізнес, Металіст, Полтава, Кудрівка, ЮКСА, Металіст і Буковина. І саме Вікторія попала в другу частину, в нижню. І, на жаль, не буде Вікторія боротися. А от мастер-раунд, так званий, тут 8 команд. 8 команд, які далі майже всю весну будуть виборювати право участі вже в прем'єр-лізі. Розібралися. Вибачайте. Я дуже рідко заглядував у перші, другі ліги нашого чемпіонату України. Каюсь, буду виправлятись, буду трішки покращувати свої знання другого і третього дивізіону України з футболу. Разом з вами я учусь. І якщо ви мене підтримаєте і будете підказувати, то це буде дуже чудово з вашого боку, з вашої сторони підтримки, я вважаю так. Отже, будемо спостерігати. Ну, а зараз повернемося до нашого кубкового матчу. Я вже казав, що за складом Суми поступаються, звісно. Вікторія слабкіше виглядає за підбором гравців і за складом в цілому. І за показниками в першій лізі цього сезону. Буковина виглядає хай трішки, але краще.
По складу потужніше і трішки краще. Я, чесно скажу, хотів спочатку взяти прохід Буковини у півфінал. Це буде неймовірне досягнення для, ну, вже так скажемо, для немолодого такого клубу Буковина. А потім подивився 1,52, 1,53. Не дуже високий кеф. І я, друзі, вирішив заглянути глибше по лінії БК, почав опускатися і, враховуючи, що більш потужний склад, більш досвідчений і, я б навіть сказав, більш титулований клуб. Хоча титулів як такових дуже мало, їх майже нема, найвищого рівню. Тому я все ж таки більш мої шальки терезів склоняються до Буковини, адже Буковина вдома грає. Я вирішив взяти все ж таки Буковину з іксом. Буковина не програє. І при цьому два голи в цьому матчі буде. Тобто я, якщо все піде за планом Буковини, то буде рахунок 2-1, 2-0 на користь Чернівецького клубу. Якщо трішки десь щось піде не так і по ходу матчу прийдеться виправляти помилки, то рахунок буде 1-1. Можливо, 2-2. Але, друзі, як мінімум, два м'ячі в цьому матчі слід очікувати, я вважаю. Тому, склавши всі пазли, я прийшов до висновку, що і прийняв рішення, що мій остаточний і один єдиний варіант прогнозу на цей перший чвертьфінал Кубка України Буковина Вікторія буде Буковина 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,94. Набагато більше, ніж коефіцієнт на параметр прохід Буковини. Оце і буде мій єдиний і остаточний варіант прогнозу. Буковина 1х і тотал більше 1,5, 1,94. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка всьому нашому каналу. Дякую вам, любі друзі, від душі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за ваші перегляди, за вашу активність, підтримку. І дякую за те, що вже дуже багато років ви з повагою відноситесь до нашої спільноти, до нашого каналу MASTER CLASS. Дуже все атмосферно завдяки вам і тільки вам. Отже, мій прогноз ви почули. Лише хочу нагадати, що скріншоти по всім своїм прогнозам я завжди залишаю у телеграм-каналі набагато раніше, ніж навіть готую контент для запису тут на YouTube. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози. І заощаджує 5-10 і навіть набагато більше хвилин свого особистого часу. Ласкаво просимо, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео, посилання на наш телеграм-канал. Там само ви знайдете і посилання на всі мої соціальні мережі. Долучайтесь. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Друзі, слава Україні! Скорішої перемоги всім нам над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, па-па, до зустрічі, всім удачі!